До написання книги Віктора Кожуха спонукав його рідний хутір Кожухи, що на Новгород-Сіверщині. Саме тут він народився і виріс. Саме з цього мальовничого краю бере початок його рід, який, до речі, має козацьке походження.
Гумілевський про це писав у книзі, що в вісімсот двадцятому році козаки-кожухи залишили село Шептаки, от, поїхали, на, щоб будувалась церква Михайлівська. От, і так була збудована Михайлівська церква.
У дві тисячі вісімнадцятому році Віктору Кожуху запропонували провести свято хутора Кожухи, написавши його сценарій. Так і зародилися перші паростки його літературного творіння. Загалом над книгою автор трудився два останні роки.
І особливо почав під час початку війни. Підсилено працював, бо я ж не стріляю, не, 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 нікуди не пішов в армію. Моя була армія <clears throat> писати, дописати книжку. От. Матеріал вже був.
Свідками того, як народжувалася книга «Забутий хутір Кожухів», були працівники Шосткинської центральної бібліотеки. Вони бачили її ще у вигляді рукопису і ознайомилися з нею до того, як вона вийшла друком, розповідає завідувача читального залу Анжеліка Пенкіна.
І допомагали, як тільки могли, набирали і редагували трошечки цю книжечку. А ось саме з пропозицією презентації, коли книжка вже вийшла. А вийшла вона приблизно, приблизно двох тижнів тому. І як вона вийшла, одразу пан Віктор до нас прийшов і сказав, що хочу провести презентацію. Ми завжди раді.
Книгу пан Кожух видав за власний кошт. Загалом було надруковано п'ятдесят екземплярів. Один з примірників автор презентував бібліотеці. Саме тут усі бажаючі зможуть ознайомитися з її змістом. Окрім фотографій, в книзі розміщені мальовничі ілюстрації авторства відомої шосткинської художниці Алевтини Філон. Серед багатьох інших прихильників творчості Віктора Кожуха вона теж завітала на презентацію, та ще й з подарунком.
Сьогодні ми всі разом радіємо, що йому вдалася ця мрія, тому що він е, хотів її здійснити. Він все шукав, шукав ось ці ходи, виходи, як написати цю книгу, як її видати. Почалася війна, тяжкий час, люди трошечки пригнічені. Він прийшов в художню школу і каже: шановні, намалюйте мені, будь ласка, ілюстрації, я хочу такі, ось такі, щоб село моє рідне там було. І йому вдалося. Так що, Віктор Іванович, ми вас вітаємо від імені учениці Шосткинської дитячої школи мистецтв. Прийміть, будь ласка, в подарунок портрет ваших молодих років. Нехай ось ця молодість – це є приклад і для сьогоднішнього покоління. Завзятість, праця та натхнення. Вітаємо!
Цього дня присутні дарували винуватцю свята пісні, а ще згадували його як творчу, непересічну та багатогранну особистість.
Театральний режисер, Актор і сценарист, віртуозний імітатор на естрадній сцені. Йому підвладні пантоміма і кінорежисура. А який неординарний фотохудожник, журналіст, краєзнавець, кращий із кращих тамада, рибалка-професіонал, грибник надзвичайний, агроном і садівник, громадський діяч і музикант, поет, гуморист і сатирик, а ще майстер із полювання на лісові ягоди. А ще ж у нього неперевершені козацькі вуса.
Мені так приємно відчути сьогодні споріднену душу Вікторові Івановичу, який теж народився недалеко звідси, тільки на, здається, на другому березі Десни. Я не помиляюся? Не помиляюся. Літературна праця важка, невдячна і з огляду на матеріальну складову приносить авторові лише збитки. Про що не пиши, обов'язково будеш мати не тільки однодумців, а ще й ворогів. І до цього треба бути готовим. Людина, яка добровільно вибрала шлях служіння слову, правді, совісті, з мого боку, заслуговує неабиякої поваги.
Приєдналася до привітань на адресу автора книги і заступниця міського голови Шосткинської громади Марина Харламова.
Ми вам дуже вдячні за цю історичну роботу, яку ви проробили. За багато років ми бачились з вашими роботами, ви їх плекали як ту маленьку дитину, тому вона вже народилася. Ми вас вітаємо, дякуємо за неї. І нехай наші нащадки бачать вашу працю, яку ви проробили. І дуже дякуємо вам за це і кажемо здоров'я вам, всього найкращого. Дякуємо.
Як зізнається Віктор Кожух, найбільша його мрія, аби його книгу колись продовжили нащадки. Сьогодні це його четверо онуків, які живуть в Італії. А ще він хоче, аби люди не забували свої коріння і пам'ятали, хто вони і звідки. Саме так і народжується любов до рідного краю, до своєї країни.